Яку прикормку я використовую для ловлі карпа? В першу чергу це, звісно, конопля. Вона має свій аромат, смак, в неї багато жирів, білків, вона рухлива у воді і короп її полюбляє. Плюс вона маленька, короп буде довго її їсти. Зараз на rainmaster точка ком є знижки п'ятнадцять відсотків на весь асортимент за моїм унікальним промокодом товари у Сані п'ятнадцять. Можете ним скористатися до кінця травня і вибрати будь-яку продукцію. Звісно, я також використовую пелец, сподмікс для того, щоб дати швидкий сигнал риби, сі ес ель для того, щоб також привабити максимально швидко рибу і отримувати свої клювання. Ось так це все виглядає. Замішуємо прикормку, закидуємо, получаємо результат. Як у нас виглядає пельчик різної фракції, маленька, трішки більша, особливо в холодну воду гарно працює. І будете ловити ось таких гарних коропів. До речі, насадки я також використовую від Rainmaster. Зараз дуже класно працює чотирнадцятий баланс, солодка кукуруза. Ось так вона виглядає, короп її полюбляє. Замовляйте прикормку і насолоджуйтесь риболовлею.